Mitsubishi Lancer один і шість невідомого року народження. Після того, як двигун загубив антифриз, пропала компресія в усіх циліндрах і антифриз виявили в маслі. Такі у нас вимиті поршеньки. І ось така у нас прокладка між головкою і блоком.
Всі.
А тут навіть, бачите, геть нема коль... частини прокладки. Вона просто десь згоріла. Не знаю, вилетіла в вихлопну. От так от. Коли губите антифриз, звісно, не завжди можна замітити це, що ви згубили антифриз, але трапляється, хлопці, ось така біда. Горить усе. Головка має ось такий вигляд. Все вимито, все чистенько, антифриз робить свою роботу, вимиває камеру згоряння. Між циліндрами ось таке чорне. Шкода один і чотири. Є ось такий сюрприз. Знаєте, що це? А це ось зуби ремня. Цей ремінь цілий, цей пошкоджений. Зараз поставимо нові ремні і спробуємо запустити. Коротше, хлопці, не буду я накидати ремні, по тій причині, що маємо ось такий люфт. А цей люфт вказує на те, що у нас якийсь, якийсь зігнутий клапан. Має бути ось так. Бачите? А тут в одному місці ось так. Це якийсь клапан зігнутий. До речі, основний ремінь, він прекрасний. Дивіться. Бачите? А той ремінь маленький, де він? А цей маленький ремінь ось такий. Ремні Іна. Той точно, ну цей шукав, здається, також іновський ремінь. Ролики всі класні, всі в хорошому стані. Знімаю головку. Получилось, хлопці, трішки більше, як я казав. два цілих шість погнутих. Випуск погнутий. От що буває, коли рветься ремінь ГРМ. Бачите, які клапанці. Тут клапана знаходяться під кутом відносно поршня, тому сам стержень залишається рівний, а гне нижче направляючий. Головка стоїть вже обтянута, рокера на місці стоять всі рівненько. Зараз акуратно ставимо корпус розпредвалів. Після того, як встановили корпус розпредвалів і обтягнули його, провіряйте, як у вас крутяться розпредвали. Мають крутитися з однаковим натягом і без лишніх звуків. Бо в мене колись було так, що один рокерок злетів і пошкодився рокерок. Я міняв рокера одного. Бачите? Все, люфта такого немає вже. Бачите, постійно з однаковим зусиллям крутиться розпредвал. Так само і тут.
Бачите? Все good. Ось. Я розгрузив гідрики, тому ось на впускному розпредвалі, бачите, є такий маленький люфточок. Ну, відчувається, що щось він вижимає, але дуже легенько. Це, бачите, розгружений гідрик ось. Далі ще пішло в нагрузку, вижимається клапан. Ну, це потрібно відчувати, я вам дос-, дослівно це не, не розкажу. Бачите, люфток є, але це розгружений гідрик. Все. З цим завершено, ждемо запуска. І не сказав дуже важливу річ. Коли це робить, ось так прокручувати, вам потрібно опустити поршня нижче мертвої, верхньої мертвої точки, тому що коли будете так робити, ви можете зігнути клапана. Бо коли ви прокручуєте, у вас вижимається клапан. І якщо поршень буде в верхній мертвій точці, ви можете пошкодити клапан. Тому обов'язково перед цією процедурою опускайте поршня на середину блока. Все, двигунчик прогрітий, термостат відкрився, газ запустився, можна віддавати. Біль ваговодів Passatів бі п'ять – це коли от, е, блок комфорта топить, мочить водою. От такий стан, на жаль, маємо у Passat бі п'ять. Все мокро, а там навіть біжить з коврика водичка. На жаль, це дуже боляче бачити, коли гниє отак Passat. Особливо власнику автомобіля. І в нас помилка ось по цьому датчику. Зараз електрик буде шукати.
Що тут шукати? То Вафлентраген.
Щось трапилось. Toyota Hilux. Пропало щеплення. Бачимо, що вискочив, виліз робочий циліндрик, шток, а вилочки немає десь там. Пізніше, сподіваюсь, ми її знайдемо. Максим зняв коробку, і ми бачимо тут зломану вилку, зломану і стерту. Ось кусочок вилки. Вижимний. Це залишки вижимного. Потерло ось направляючу вижимного. Бачите, зверху і знизу. Отака біда. Ну, ось така корзина. Дивіться. Ось що буває. Диску також кінець. Під заміну диск, корзина, вилочка і вижимний. І ось цією частиною потрібно також щось робити. Її більше всього також потрібно міняти, оскільки вижимному там буде недобре. Volkswagen Bora, двигун два і три. Попередній майстер сильно любив червоний герметик. В нього була дуже сильна до нього любов. Погляньте, яке тут багато цього герметика. Ось, погляньте. Красота.
Ай, любим герметик. Вся клапана кришка в ньому. І стоять насвічники, бачите, які звичайні. На цьому двигуні мають бути насвічники з таким крючечком, що можна було діставати е, насвічник. Де тягнете, виходить, не за провід, а тягнете за сам насвічник. А тут встановили такі. Видно, ті дорогі, ці дешевші. Зекономили. Але як ремонтувати далі, я не знаю. Дістався, хлопці, я до форсунок. І погляньте, форсунки на герметику сидять. Подивіться. Як мені їх діставати звідси? Подивіться. Ото хтось любовник герметика тут був. Як мені дістати форсунки, щоб не поламати? Тому що такі форсунки, як тут стоять, їх дуже складно знайти. Буду пробувати якось виковирювати. Отак розшевелюю і дістаю. Все. Дістав всі форсунки. На такий вигляд мають форсунки. Все нормально, все в герметику, але, ну це так жартую. Погляньте, бачите, ось тут на цих форсунках є така сіточка. Сюдою йдуть картерні гази. І у форсунці, де краще буде видно, ось тут. Бачите такі здорові отвори, шість штук. А це тудою ці картерні гази мають вириватися. Я так розумію, на великих обертах мають більш розпилювати паливо. Ну тут такого вже не буде. Ну що, зняв клапану кришку. Як бачимо, у нас тут герметика майже немає. Одна прокладка. Я таке ще не бачу. Ну, це явна любов до герметика у людини, яка крутила цей автомобіль. Подивіться. Це як потрібно його любити, щоб таке робити. Все чітко. Тут навіть ось підпирав герметик кулачок розпредвала. Дивіться, які слоя. Класно, да? Ось така кількість герметика в мене вийшла з цієї клапаної кришки. Що будемо з нього робити? А? Скільки тут тюбиків герметика, хлопці? Я такого ще не бачив. І в мене є два болтика. Отаких. Ось один. І тут другий.
Двигун, бачите, який? Наче дизель. Чорний-чорний. Цепка ось така. Не знаю, чи їй вже кінець, чи не кінець. Ну, має отакий вигляд. Ось так тепер виглядають форсунки. Почистив. Все файненько. До речі, замінив кільця. Це не так і складно зробити, підібрати сюди нові кільця. Звичайно, не оригінал, але нове є нове. І вона туди хорошенько, плотненько стає. До речі, пробував на старих кільцях, коли тут було почищено. Також вона туди нормально ставала. Чому там був герметик, я не знаю. Ну, я вирішив кільця замінити на нові. Перша шпилька є. Все нормально. Різьба ціленька. Це просто лев затягував клапану кришку і зірвав болта. Перервав. Другий болтик також пішов. Мені здається, все там нормально з різьбою. Єдине, що, як бачите, куча повно-повно герметика. Все добрі. Дивіться, скільки герметика на різьбі. Ну, різьба ціла, це добре. Так, хто не знає, тут двигун стоїть ве ер п'ять. Тобто один циліндр, два циліндр, три циліндр, чотири, п'ять. Бачите? Така тільки увага є. Більш ніде. Мені так здається. Е, ще одне. Те, що я насміхався з попереднього майстра, що він посадив прокладку, е, клапану кришку на герметик. Е, мені доведеться робити те саме. По тій причині, що прокладка клапаної кришки йде разом з клапаною кришкою, і коштує вона в районі десяти тисяч гривень. Понятне діло, що сюди ніхто не буде її заказувати, тому я буду так посадити на герметик. Але є одна відмінність. Відмінність в тому, що м- оці на півмісяці виступали над поверхнею, над плоскістю ось цією приблизно на міліметрів три. І ось я позрізував, бачите, отакі штучки. Вони були ось тут. Ну, це частинки прокладки, що залишилися. Бачите? І через те був такий великий слой герметика. Вони підганяли герметик під ось ці штучки. Я їх всі позрізав. Позрізав. Тепер буде без них. Клапанна кришка буде лягати повністю на головку.
Ось так. Буде значно тонший слой герметика. На півмісяці я також підпиляв. От. Я думаю, так буде краще. Єдине, де залишиться слой, це ось з цієї сторони. От тут трішки буде слой більший. Он видно, бачите? Куточку. Видно, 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 видно чи не видно? Видно. Все. Ну такий вихід з ситуації, що робить? А що робить? Коли немає з чого робити. Ну такі двигуни, хлопці, їх залишилось мало, запчастин на них немає. Принаймні в нас по фірмах. Можливо, десь і є, я не знаю, але у нас по фірмах немає. Отак буду виходити з положення. Якщо у вас є лишня тяга, можете закрутити замість пробки.
Пробку закажете, блядь.
Хоча тягу ще можна поставити. Нормально.
Закажете, якраз масло поміняю, блядь.
Peugeot Partner. Двохлітровий, здається, ейч ді і. Так, і проблемка от така серйозна у нього. Дивіться. Бачите? Я вже тут було воно такий рівень, я вже вибрав трішки. Тупо одне масло. <clears throat> Будемо перевіряти теплообмінник. Чи цілий він, чи не цілий. Там він стоїть на фільтрі. Там, щоб його зняти. Йо-майо. Чи не йо-майо, хлопці. Хто знає. А? Не так його, як патрубки. На бистру руку зібрав такий прилад. Ну, самі розумієте. І ось видно, бачите, нас травить теплообмінник. Потрібно міняти теплообмінник, але, але найбільша проблема — це не пробитий теплообмінник. Саме гірше — це вимити систему охолодження. Тому що при такому забрудненні, бачите, дивіться, масло біжить. Вимити її дуже складно. От така біда. Renault Duster поламався насос у баку. Десь там є насос і бак під низом. Подивіться. Це називається Duster, який їздить по полях. Оцей ґрунт, пилючку берете і садите собі в вазони. Тут міндобрива, всі норми витримані, все є. І вазони вдома ростуть, як на дрожчах. У нас зараз буде відео не для слабкодухих людей. В кого слабке серце, можна не дивитися.
Ось, друзі, я зняв защиту на автомобілі. Тут мене чекав ось такий сюрприз. Бачите? Це колись був котик, приблизно рік назад. Він у автовласників, ну, жив вдома і пропав. Вони, напевно, його шукали, але знайти не змогли. Отже, якщо у вас є коти і автомобіль, на автомобілі є защити, автомобіль у вас зимою стоїть на вулиці, котики можуть залізти, грітися і по якихось причинах звідти не вилізти. Не знаю, по якій причині. Отже, бережіть своїх улюбленців, щоб вони у вас не пропадали. Не дуже приємна зустріч з котиком. Приїхав Т три, там, де я міняв двигун, став один і дев'ять турбовий. От, з проблемкою ось такою, бачите, втягнуло патрубок. Тут уже я встановив фільтр з Ланоса, бо там мені хтось писав, що машина не підійде, хоча він на ньому стояв, але на один і шість. Там така сама була проблема на тому фільтрі. І тут знову той фільтр он. От. Дивіться, корпус фільтра стоїть, я там трішки переробив, пізніше покажу. І у нас іде труба від фільтра ось сюди. Забірник повітря ось іде, бачите? І там всередині є труба. І знизу вона пережата. Бачите? Мені здається, коли автомобіль їде, створюється розрідження і ще більше стягує цю трубу і закриває дихачку в автомобілі. Зараз я знімаю цей фільтр і знімаю з нього ту трубу, щоб він не брав з неї повітря, не тягнув з цієї труби, а просто буде брати з тієї площини, яка там. Коротше, зараз побачите. Коротше, хлопці, я вияснив, що трапилось. Погляньте. <clears throat> Ось надітий шланг, бачите? І коли я встановлюю його на місце, подивіться, він як перекриває доступ повітря. Коротше, я його знімаю звідти. І хай воно просто бере повітря з цього карманчика. Правильно? Діла не буде. От так. Тут я перепаяв цей вихід, хто знає, був тут ось тут знизу. Спеціально попросив перепаяти сюди, щоб брало повітря. Ну, щоб надівати можна було той, той шланг. Як бачимо, він нам заважає. І так само було на тому фільтрі. Зараз тут я все повидуваю. І все. Це так Ярик прогавив момент. Бачите?
Там, мабуть, таке саме було на тому фільтрі. Прижимався той патрубок, і він не їхав. Хоча спочатку власник казав, що він легенько, каже, біг, біг сотню легенько. А потім трапилася така фігня. Щось там помінялось, не знаю. Можливо, хтось туди лазив. Цього сказати я не можу. Коротше, раз там прибираю, ставлю фільтр просто без шланга і пробуємо газувати. Тестую сам фільтр і шлангу, чи не буде втягувати шлангу при їзді з таким фільтром. Дивіться. Все нормально. Hyundai Sonata, дві тисячі третій рік. Попередні майстри сказали, що потрібно знімати головку по причині того, що отут щось там було. А, ну бачите, біленьке є трішки, а не було. Так, далі. Сказали вони, що емульсія на щупі. Тут у нас чисте масло. Єдине, що було, що я замітив, це зломану кришку. І ось тут, е, далеко не тікай, ось тут було дуже грязно. Бачу, що система охолодження дуже грязна. Ще казали, що не гріє печка. Йдемо провіримо пічку. Ну, я провірю, а ви мені повірите. Запускаємо двигун. Температура на всю і дує тепле повітря. Хоча двигун ще, як бачите, не сильно прогрітий, але відчувається, що теплим дує. Єдине, що виходить, коли я даю газу і трошки більше прогрівається двигунець, то з пробки виступає водичка. Яку я роботу бачу на даний час з цим автомобілем, це промивка системи охолодження і заміна кришки. Далі потрібно прогрівати і спостерігати. Дує патрубки, не дує патрубки, гріє пічка, не гріє. Ще можна поставити на радіатор спеціальну приспособку і подивитися, чи є е, гази у системі охолодження. Поки мість знімати головку, я не бачу причин. Зовсім вам забув показати першу партію охолоджуючої рідини, що я злив з автомобіля. Коротше, скажу вам так, е, мив просто водою разів сім. Зливалось болото. Це вже друга, другий раз злив після, е, ну, з хімією. Ось таке тече. Будемо ще мить.
Ось це стікає вже, мабуть, двадцять п'ята вода, хлопці. Чиста. Чиста вода. Замінив пробку, промив систему охолодження, замінив прокладку клапаної кришки. І все добре. Печка стала гріти краще, двигун працює нормально. Нічого не дує, все добре. Все добре.